Друзі, усім привіт-привіт! Канал Захоплення МАРІЧКИ усіх вітає дорогих своїх друзів, підписників, гостей свого каналу Захоплення МАРІЧКИ. І хоче зробити сьогодні для вас невеличку розпаковочку. А що саме, друзі, зараз я вам покажу. Ось так. Ви вже здогадались. Так, друзі, це в мене нитки. Так як в нас погода дощова, треба зайнятися гарною справою, треба щось зв'язати. Так, друзі, так як ви бачите, що в упаковці в мене є п'ять моточків, один моточок дев'яносто гривень, але за упаковку я заплатила чотириста гривень, тому що вже не пора для в'язання і мені п'ятдесят гривень спустили. Ось так. Тому за упаковку я заплатила не чотириста п'ятдесят, а чотириста гривень. А тепер я розпакую. Зараз я висуну моточок, друзі. Я думаю, що в нас все вийде. І подивимось наші нитки. Так, Алізе. Я вже такими нитками працювала. Мені дуже подобається ними працювати. І працювала я крючком, а це буду в'язати спицями. Вибирала я собі таку, щоб була товща нитка, щоб можна було зв'язати теплу річ на зиму або на пізню осінь, друзі. Ось так. Ну що ж, тепер подивимось, який же склад цієї нитки. Так, п'ятдесят один відсоток акрилу і сорок дев'ять відсотків шерсті. І що ми бачимо? сто грам, двісті сорок метрів. Це, напевно, буде товщина нитки три п'ятдесят три, майже чотири міліметри. А що це таке двісті шістдесят два, друзі? Не знаю. Ну, а що саме я буду в'язати, друзі, то я вам вже покажу, як і розкажу, як почну в'язати. А в'язати я почну, друзі, десь з понеділка, на тому тижні. Мене моя дорога підписниця попросила, щоб я намалювала схему. Я їй обіцяла, що я намалюю, але, друзі, я вирішила не малювати, а в'язати разом з вами. І тому буде в мене комплект. Ну, а який буде комплект, Напишіть в коментарі, хто знає, який може бути комплект, зв'язаний Марічкою. Ну що ж, друзі, усім тихого, мирного неба, Божої нам благодаті, швидкої нам перемоги. Усім щиро дякую за вашу підтримку, усім щиро дякую за ваші перегляди, за коментарі. Вибачте, якщо я не відразу коментую, тому що інколи просто сідає телефон і я не в змозі це зробити, так як я живу без світла. Ну, але нічого, я все наздожену і вам усім відповім. Так, друзі, я тепер скажу всім до побачення. Спаси вас, Господи, будьте здоровенькі, бережіть себе і своїх рідних. Усім до побачення. Усім пока, пока, пока.